Шановні мє- мешканці е, селища Межирічі, ось дивіться, ось ми це побудували, почистили вам майдан, поставили борди. Все це зломано, і це вже не перший раз. По Майдану це ж наша історія, це е, для наших нащадків. Ну, треба берегти це. Будь ласка, бережіть це. Я думаю, що підприємці це все восстановлять, відбудують. Ну скільки м- це е, разів треба робити і для чого? Якщо можна це все сохраняти, е, е, чистити, і щоб наші ж діти все це бачили. Будь ласка, відносьтеся до наших історичних пам'ятників, ну, по-доброму, щоб вони е, були ухожені, щоб е, наші діти дивились на них і наші нащадки. Дякую.